Ну що ж, далі якраз повертаємося до теми ось цих заяв Джея Ді Венса. Їх доволі багато. Знов-таки, це одне велике інтерв'ю, але його вже нарізали, так би мовити, на цитати. І от про це якраз далі більш детально будемо говорити. От чому? Тому що в Києві зараз, ну, вечір, 18 година, а в Америці якраз новий день. Ну і у прямому ранковому ефірі Fox News вже лунають нові заяви віце-президента Сполучених Штатів Америки Джея Ді Венса щодо війни в Україні. По-перше, віце-президент США заявив, що Трамп не впевнений в успіху перемовин щодо України, але вважає за необхідне дати їм шанс. Потім сказав, що, цитую, «Сполучені Штати прагнуть до врегулювання війни в Україні із врахуванням поточної лінії зіткнення, що нікого не зробить щасливим». Цитую, і росіяни, і українці, імовірно, зрештою будуть цим незадоволені. Окрім того, віце-президент Сполучених Штатів Америки також повідомив, що Америка припиняє фінансування воєнного бізнесу в Україні. Але далі якраз послухаємо, давайте пряму мову.
Productive. I think
Америка закінчила фінансувати війну в Україні.
to bring these two together.
Ми хочемо досягти мирного врегулювання.
We're to the Ukrainians. I spoke to the Ukrainians this morning.
Те, що ми сказали європейцям.
Marco, that we're going to keep that dialogue open, but fundamentally, this is something where the president needs to force President Putin and President Zelensky really sit down and figure out their differences.
По-перше, це у вашому дворі, це біля ваших дверей. Вам треба активніше долучитися і взяти на себе більшу роль у цій справі. Якщо вам так важливий цей конфлікт, ви маєте бути готові брати участь прямо і суттєво у його фінансуванні.
We, of course, condemn the invasion that happened. This is where things are, but you've got to make peace here.
Якщо європейці захочуть активізуватися і купувати зброю в американських виробників, ми згодні.
And the only way to make peace is to sit down and talk. You can't finger point, you can't wag your finger at somebody and say, wrong, you're right.
Але самі ми вже не фінансуватимемо.
The way to peace is
Ну що ж, далі про все це більш детально говоримо в нашому ефірі. До нас долучається пан Вадим Трюхан, дипломат, політолог, міжнародник. Пане Вадиме, я вас вітаю. Дякую, що з нами.
Доброго вечора.
Якщо можна, от давайте все ж таки почнемо ось з цих частин інтерв'ю Джея Ді Венса телеканалу Fox News, тому що, ну, з'явилися вони зовсім нещодавно, там менше години тому, але я так думаю, що вже фактично наробили такого резонансу. От як ви оцінюєте ці заяви, зокрема у частині того, що Сполучені Штати Америки припинили фінансування, ну і знов-таки щодо загалом ось цієї зустрічі?
Те, що стосується позиції дій <laughs> Ді Венса цього, ну, мені здається, Ді Венса, мені здається, що ми дуже серйозно перебільшуємо значення слів, тому що важливі все-таки дії. Якщо говорити про дії, то це...
Я перепрошую, я трішки з вами не погоджуюся. Вибачте, що перебиваю, але ви кажете, перебільшуємо значення слів. Давайте повернемося до ситуації з Віткофом. Він щось там не дочув, щось не так подав. І маємо те, що маємо. Тому тут, знаєте, можливо, Штати доволі часто і мають таку гру слів, але не завжди це буває безслідно.
Я тоді продовжу. Ми перебільшуємо значення слів, які ми почули з вуст Ді Венса. Чому я кажу, що ми перебільшуємо? Тому що нічого не змінилось. Позицію, яку він озвучив, займається Сполученими Штатами Америки з перших днів в офісі Дональда Трампа. Це даність. Як би ми не хотіли, щоб щось змінилося, допоки не відбудеться Перл-Харбора 2.0 по відношенню до Сполучених Штатів Америки, вони і будуть отаким чином себе вести. Чому? Тому що у них є свої інтереси. І в цих інтересах Україна, на жаль, не займає якісь перші щабелі. Вона десь плететься там в табелі о рангах, там в другому десятку. Це як найоптимістичніше. Відповідно, щось очікувати від зустрічі на Аляскі, від зустрічі Трампа і Путіна, ну, я вважаю, абсолютно безпідставно. Проблема в тому, що Сполучені Штати Америки бачать Росію, а не бачать Україну. І як не коливається маятник в заявах, в твітах, там, в якихось там жестах Дональда Трампа, ключового мейнстріма він не змінює. Трамп хоче укласти deal з Путіним. І на цьому все. А Україні доводиться намагатися якимось чином впливати на цю от позицію Трампа з тим, щоб цей deal не був укладений за рахунок України. Дуже добре, що нам вдається допоки що заручатися підтримкою європейців. І навіть зараз в процесі підготовки до, назвемо його, саміту цього в Аляскі, так званого, да, між Трампом і Путіним, ми бачимо, що європейці впливають, що вони випустили серйозну заяву, спрямовану на зміну позиції Трампа, на донесення своєї позиції. Вони весь час контактують з Україною, вони підставляють плечо. Чому це так? Тому що європейці, на відміну від адміністрації Трампа, зрозуміли, що якщо раптом, не дай Боже, але Україна впаде, Україна не стане, то наступні будуть вони. Поляки, прибалти, фіни там і таке інше. Не дарма навіть в цій заяві, яка була підписана декількома ключовими державами Європейського Союзу, Францією, Німеччиною, Італією, є також підписи президента Фінляндії і є підписи Польщі, ну плюс Урсули фон дер Ляєн як президента Європейської комісії. Тому я думаю, що нам треба дуже уважно оці декілька днів прожити до саміту на Аляскі і намагатися його зірвати. В наших інтересах, щоб саміт цей взагалі не відбувся. Бо вже сам факт проведення його – це такий собі подарунок воєнному злочинцю номер один Путіну.
Так, а кажуть, що він може і не відбутися насправді.
Подарунок без абсолютно ніяких. Абсолютно. Я вважаю, що зараз за 7 днів, чи 6, скільки там, які залишились до 15 числа, дуже багато чого ще відбудеться. І програма «Максимум» для нас – це зірвати цей саміт. Програма «Максимум». Програма «Мінімум» – не допустить, щоб Трамп зустрівся з Путіном без нікого там. Наступний сценарій – це або представником України, президентом Зеленським ідеально, або взагалі такий, знаєте, сценарій зараз, який виглядав фантастичний, але він мав би бути реалізований разом з європейцями, президентом Франції, там, прем'єр-міністром Британії, там, канцлером Німеччини там, і так далі. До речі, Фрідріх Мерц теж оголосив, що він буде говорити зараз в неділю, от коли американці проснуться, з Трампом теж про цю тему. От, я думаю, що ще буде багато дзвінків, багато розмов, хтось навіть злітає в Вашингтон. От, але маємо те, що маємо. І якихось, знаєте, розових ілюзій по відношенню до цього саміта я би, чесно кажучи, не питав взагалі.
Пане Вадиме, я б хотіла, щоб ви мені тоді уточнили такий момент. Ви кажете, що ви погоджуєтеся з тим, що саміт може і не відбутися. А чому, за яких обставин він може не відбутися? Отут цікавий момент.
Ну, дивіться, оцей саміт мені нагадує каденцію номер 1 Трампа, коли він зустрічався з Кім Чен Іном. От так само, причому не один раз, а навіть три рази він зустрівся. І що? Лише репутаційні втрати, ніяких здобутків. А так само тут. І що? Тут важливо, щоб Трампу вдалося донести, що вихлопу для нього не буде. Ні на крок в напрямку до омріяної Нобелівської премії миру він не просунеться. Тому що росіяни не збираються не лише робити, як там виразилися американці, якийсь там обмін територіями, вони не збираються припиняти вогонь. Тому що вони досі ще відчувають в собі силу вести далі війну. Вони не відчувають дошкульності від санкцій такої, яка би заставила їх задуматися, а що далі? Плюс вони відчувають бекап, тобто підтримку з боку трьох країн, які їх фактично врятували під час цієї війни. Це Китай, це Іран і це Північна Корея. Північна Корея ракетами, Іран там шахедами, а Китай грошима, технологіями, поставками комплектуючих і таке інше. Тому зараз абсолютно несприятливий момент для проведення цього саміту. США мали б, як президент пригрозив, ударивши так кулачком, не кулаком, а кулачком по столу, 8 числа вести пекельні санкції. А потім уже говорять, а, да, ну ви вже готові до чогось, ну давайте тоді зустрічатися.
От, до речі, про санкції кажуть, що напередодні багато було інформації про можливий обмін територіями, про це питання, але знов-таки багато, от я чула думок, коментарів читала, що насправді це питання буде далеко не головним, і Росія дуже боїться санкцій.
Все.
І от все, що там може відбуватися на такому високому рівні, тому що, ну, коли зустрічаються президенти, там має дійсно бути щось таке дуже глобальне, а не низка питань, які зазвичай обговорюються іншими посадовцями. І от що експерти кажуть, більшість експертів каже, що Путін якраз і буде піднімати питання санкцій для того, щоб намагатися їх уникнути, щоб домогтися від Трампа, щоб він їх зняв. А наскільки взагалі існує така ймовірність, ну, якщо ця зустріч відбудеться, то наскільки існує ймовірність того, що от при правильному тиску цими санкціями все ж таки з Путіна можна вичавити припинення вогню?
Я тут трошки розчарую наших глядачів. Насправді Путін не боїться санкцій. Він впевнений, що Росія може воювати ще роки, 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 навіть за умови продовження санкцій, продовження режиму існування цих санкцій, навіть якщо інтенсивність цих санкцій, обсяг їх збільшиться. Чому вони так певні? Тому що, повторю те, що казав буквально хвилину тому, у них залишаються три союзника, які їх забезпечують всім необхідним для війни. Ну, абсолютно всім необхідним для війни. Там абсолютно в іншому справа. Путін хоче виграти час. Він боїться, що на якійсь стадії американці все-таки за гроші європейців, за гроші України, чи в кредит, чи ще якось дадуть Україні таку зброю, яка унеможливить просування їх на землі. От, розумієте, от чого він боїться. Він боїться зброї. А американці, навіть незважаючи на ці войовничі заяви Ді Венса, вони не приймають рішення зупинити взагалі потік поставок в Україну, тому що їхнє військово-промислове лобі проти цього. Їм треба навпаки поставляти зброю, щоб вона йшла в Україну, щоб вона використовувалася на фронті, щоб вона доводила свою кращість по відношенню до європейської зброї і так далі. Вони і так уже цілу низку контрактів втратили через те, що там зупиняли поставки зброї, через те, що адміністрація Трампа показала свою ненадійність як поставщика, що це не бізнес, а це політика поставки зброї, розумієте? Тому Путін боїться цього. А те, що там буде більше санкцій, менше, це просто риторика, це шум для відволікання уваги. А от в питанні зброї, мені здається, що в нас є шанс. Бо військово-промислове лобі американське, воно не дасть навіть Дональду Трампу, при всій такій, знаєте, показній його всесильності, зупинить цей бізнес. Для них це мільярди, десятки мільярдів, сотні мільярдів, якщо не трильйони доларів. От навіть в сюжеті вашому говорилось про Петріотс, але ж Петріотс – це лише верхівка айсбергу. Є величезна номенклатура видів озброєнь, які поставляють американці. Це і ракети, це і бронетехніка, це і радари, це і багато. Зараз вони борються за повернення першості в питанні виробництва дронів. Не дарма ж президент Зеленський десь піддів навіть на гачок. А давайте ми вам дамо технології виробництва дронів тих, які ми випробували на фронті. Адже ми тут якраз перехопили пальму першості в світі. Да? І от для них це ключове, щоб це залишилось.
Пане Вадиме, в нас залишилася буквально хвилина. Дуже хочеться вашу думку почути ще з того питання. От знов-таки чимало інформації про те, що Штати все ж таки розглядають участь Володимира Зеленського у цій зустрічі. А який розвиток подій для нас більш позитивний?
Ну, перше, зрозуміло, що коли ми присутні, в разі, якщо цей саміт все-таки відбудеться, для нас це краще. Але друге, дивіться, насправді президент Зеленський, от уявімо собі ситуацію, такий круглий стіл там, чи квадратний, неважливо який, але умовний круглий стіл, да, сидить один, проти нього Трамп і Путін. Трампу потрібна угода, Путіну потрібно, щоб війна продовжувалася і щоб йому за це нічого не було.
А Зеленському треба, щоб була угода, яка би гарантувала, що війна закінчилася на багато років, а не на рік, два, три, поки Росія підготується для другого стрибка. Да? І от він один проти двох. Уявляєте цю розмову? От я чесно не заздрю Зеленському у разі, якщо він опиниться один проти двох. Бо Путін буде намагатися грати на цих сентиментах Трампа, що ага, тобі ж треба Нобелівська премія, ага, давай, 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 притисни на Зеленського. А Зеленський буде один проти них відбиватися. Якби там був Зеленський, Макрон, там, Кір Стармер, там, президент новообраний Польщі, там, Фін, і ще хтось з європейців, тоді б це була розмова. А так це буде дуже тяжка така баталія, причому з якої вийти переможцем практично неможливо. Бо якщо Зеленський відмовиться від всього, Трамп може зіграти в ображеного і скаже: о, українці нічого не хочуть, вони не хочуть миру, вони хочуть війни. Ну тоді ми взагалі щось там, ми тоді, тоді, тоді. Невідомо що, але тоді ми, розумієте? Тому дуже тяжка розмова, до якої треба дуже уважно готуватися, і все-таки до останнього боротися за те, щоб вона була не в трьохсторонньому форматі, а як мінімум в 5-7. А якщо так по великому рахунку, то в трьохсторонньому з урахуванням того, що Україна одна сторона, Росія друга сторона, а Захід третя. Але Захід представляє не тільки Трамп, а й європейці.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.